Ось, все ми вже підготували з вами. Всі частини нашої листівки. Починаємо збирати листівку. Спочатку будемо намічувати, де будуть розположені наші квіточки. Ось, мені подобається ось так, наприклад. Потім зелені стебла будуть. Ось так. І буду приклеювати за допомогою клею. Потім додаю квітку. Та другу. Так. Ще бантик. Ось у мене виходить такий. Роблю ось так. І приклею до листівки. І ось така листівка у нас сьогодні вийшла. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!